Вправа номер 4, п'ятий пункт. Камінь масою 4 кг падає з висоти 5 метрів. Яка сила виконує додатну роботу під час падіння каменя? Чому дорівнює ця робота? Ну що ж, давайте подивимося на малюнок, який я підготував. У нас камінь падає з деякої висоти H. Давайте це позначимо. Отже, висота H. Так. Падає камінь. Швидкість у нас буде направлена вниз. Тобто записуємо, що швидкість V у нас направлена вниз. Тоді нас запитують, яка сила виконує додатну роботу. Ну, якщо камінь падає, то на нього взагалі діє тільки одна сила – сила тяжіння. Вона направлена також вниз, куди і швидкість, то переміщення додатнє вздовж напрямку руху. Направлена ця сила, то її робота буде додатна. Ну що ж, записуємо тоді, що це сила, я її тут позначу, F тяжіння. Давайте ми запишемо. F тяжіння. Так, ну що ж, гаразд, то записуємо тоді, що нам дано у скороченому вигляді. Камінь масою 4 кг. Записуємо маса М у нас дорівнює 4 кг. Далі висота H дорівнює 5 метрів. Ну і ще нам знадобиться G, прискорення вільного падіння. Візьмемо наближено 10 ньютон на кілограм. Ну що ж, у нас запитують, яка сила виконує додатну роботу під час падіння каменя. Це ми запишемо в розв'язку. Ну, а чому дорівнює ця робота? То це означає, що ми шукаємо роботу А. Ну що ж, давайте запишемо, що мова йде про роботу сили тяжіння. Записуємо, що напрямок руху каменя вниз. Так, як і напрям сили тяжіння, що діє на камінь. Є? Тобто Тобто додатну роботу, тобто записуємо робота сили тяжіння додатна. Додатна. Є? Ну що ж, це ми записали. Тепер, а чому дорівнює ця робота? Згадуємо, що за означенням робота А це F, що множиться на L. У нашому випадку сила F, що діє на тіло, це буде сила тяжіння. Записуємо, що F тоді дорівнює силі тяжіння. Ну і за означенням сила тяжіння – це маса, що множиться на G. Ну і також пригадуємо, що L у нас шлях буде дорівнювати висоті, з якої падає тіло. L дорівнює H. То тоді звідси випливає, що робота А це F або F тяжіння або mg, що множиться на L або H. MGH. Запам'ятайте цю формулу, досить часто будемо використовувати її пізніше. Отже, коли тіло падає з висоти H, то робота сили тяжіння, вона додатня в цьому випадку, і визначається за формулою M помножити на G помножити на H, MGH. Добре, ну що ж, потрібно обчислити, то ми записуємо, що робота А у нас дорівнює. Замість А М пишемо 4 кг, що множиться G у нас 10 ньютон на кілограм, і що множиться висота H у нас 5 метрів, здано пишемо. І це дорівнює. Ну що ж, кілограми у нас скорочуються. 4 на 5 це 20, і помножити на 10 це буде 200. Записуємо 200. А ньютони, що множаться на метри, це будуть джоулі. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, яка сила виконує додатну роботу? Записуємо сила тяжіння. Є? А чому дорівнює ця робота? Записуємо А дорівнює 200 джоулів. Ну що ж, ось така задача про роботу. На цьому вправу завершено.